Вітаю! Наше сьогоднішнє заняття буде направлено на розвиток сили, гнучкості і витривалості. Але перш за все, як завжди, треба розігрітися та розім'ятися. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо. Оберти головою вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо. Раз, два, три, чотири. Руки замочок зап'ястя. Один, два, три, чотири. Потягнули. Лікті. Раз, два, три, чотири. Плечі. Один, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Ноги широко. Руки перед грудьми. Повороти тулубом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки на пояс. Оберти тазом. Раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три, чотири. Праву руку підняли, нахили вліво. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Ноги разом, коліна розминаємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. На носочки стаємо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На місці кроком руш. Раз, два, три, чотири. Шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки на пояс, на носках. Раз, два, три, чотири. Шість, сім, вісім. На п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на зовнішній стороні стопи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Біг в повільному темпі на місці. Побігли. 30 секунд. З високим підніманням стегна. П'ятами по сідницям.
Стрибки на місці. І jumping jacks. Залишилось 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. На місці кропимо руш. Руки догори, вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Останній раз вдих. І потягнулися до підлоги. Далі сідаємо на підлогу. Вправа виглядає ось так. Вирівнюємо ноги, а долоні з підлоги не відриваємо. Робимо так 10 разів. Сіли, поставили руки, поїхали. І 1, 2, 3, 4. Якщо не виходить, то хоч намагаємось. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо. Взялись руками за ноги. І тулуб притягуємо до ніг. 10 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обійняли руками ноги. Стоїмо. 10 секунд рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Наступна вправа. Сідаємо на праву ногу, ліва нога в сторону, носок натягнули, сіли на п'ятку. Ось бачите, п'ятка стоїть. Далі рука ліва позаду, права попереду. І ми нахиляємось до лівої ноги 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінили ногу.
Так само п'ятку поставили, нахиляємось до правої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще раз на праву сіли. Тепер правою рукою спираємось в коліно, відводимо в сторону і нахиляємось до лівої ноги. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. І змінили ногу. Тепер лівою рукою відводимо коліно в сторону, нахиляємось до правої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре, руки поставили попереду. Робимо перекати. Таз намагаємось не піднімати. Ось так. Якомога нижче таз тримаємо. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зробили випад на праву ногу. Ось таке положення називається випад. Далі ми робимо 3 пружинки на 4 зміна ніг. Готуємось. Робимо раз, два, три. Змінили. Раз, два, три. Змінили. Раз, два, три. Змінили. Раз, два, три. Змінили. Добре. Наступна вправа. Ми з цього положення робимо 4 пружинки, 3, 4. Далі вирівнюємо ногу і робимо на рівну ногу ще 4 пружинки. Далі зміна ніг. Готуємося. І раз, два, три, чотири. Вирівняли. 5, 6, 7, 8. Змінили. І раз, два, три, чотири. Вирівняли. 6, 7, 8. Змінили. І раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Наступна. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Добре. Наступна вправа. Встаємо ноги широко, руки в сторони. Ми будемо сідати на праву ногу, на ліву ногу. Показую. Сіли на праву ногу, встали на ліву, встали. Робимо 4 рази на кожну ногу. І 1, 2, 3. Останній раз. 4. Добре. Наступна вправа. Із цього положення ми сідаємо на праву ногу, викручуємось в випад, сідаємо руки в сторони, ось таке положення, нога позаду рівна, і сидимо.
Готуємося. Стали ноги широко, руки в сторони. Сіли на праву ногу. Викрутилися. Сидимо. Рахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нога рівна. 7, 8. Спинка рівна. 9, 10. І встали. Тепер на ліву ногу. Викрутилися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще раз повторюємо. Направо сіли випад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встали і наліво сіли. 1, 2, 3, 4. Нога рівна. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Наступна вправа. Стаємо ноги широко, руки на коліна. І ось так тазом пружинимо до підлоги. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Підняли руки догори. Сидимо в цьому положенні. Рахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нахилились вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нахилились вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встали. Супер. Наступна вправа. Робимо знову випад на праву ногу. Ось так. Встали. Тепер нам треба лікті поставити на підлогу перед собою. Ось так. Нога рівна. Будемо тазом пружинити до підлоги 10 разів. Ось так. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Тепер праву руку засовуємо під праву ногу. І пружинимо 10 разів. Поставимо лікті і пружинимо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Прекрасно. Далі. Стаємо ось в таке положення. Ногу поставили на коліно. Руками спираємось в поперек і прогинаємось спинкою назад. Ось так прогнулися. Підняли руки догори, прогнулися.
Добре. Тепер змінюємо ногу. Сідаємо на ліву, ліва нога випад. Поставили перед собою лікті. Пружинимо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. Руку засунули під ногу. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Поставили ногу на коліно. Руками впоперек спираємося. Таз опускаємо донизу. Відчуваємо, як тягнуться м'язи. І тут, і тут. Піднімаємо руки догори, прогинаємося. Добре, повернулися. Додатково навантажуємо ноги, робимо присідання. Ноги широко. 25 разів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Добре. Трошки відпочиваємо. І далі у нас присідання, ноги на ширині плечей. 20 разів. Готуємося. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Далі для відпочинку виконуємо перекати на спину. Дивіться. Ось так. Беремося за коліна і катаємося по спині. І 5 раз. 1, 2, 3, 4, 5. Наступна вправа. Ми робимо перекат назад, вперед, стрибнути догори. 5 раз. Готуємося. І 1, 2, 3, 4 і останній 5. І додатково робимо жабку 10 разів. Жабка – це ось це. Готуємося. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Далі, поки відпочиваємо, потягнемо плечі, спинку і ноги. Встаємо на коліна, руки витягуємо вперед, провалюємося з плечами вниз. Пружинимо 10 разів. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Притиснули. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стали на коліна. Ліву руку засовуємо під праву руку, скручуємося. Ось так. Повернулися. Тепер праву руку під ліву руку і скручуємося. Супер. Лягаємо на спину. Руки в сторони поклали, праву ногу зігнули в коліні, підняли, кладемо її вліво. Лівою рукою допомагаємо скрутитися. І тепер ліву ногу підняли, кладемо вправо, правою рукою допомагаємо. Трохи лежимо, розтягуємо м'язи. Добре. Лягаємо на живіт. Руки підставляємо рівні під себе. Ось так. Зігнули ноги. Головою потягнулися до стоп. Добре. І додамо ще ноги до нашої розтяжки невеличкої. Сідаємо між п'ят. Ось так. Попа між п'ятками сидить, стопа лежить рівно. Кладемо спочатку лікті на підлогу. Далі поклали спинку. Якщо можете, поклали спинку ось в таке положення і лежимо. Дуже важливе зауваження. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в колінах, то цю вправу робити не треба.
Піднімаємося. Далі у нас буде віджимання, але таке трошки цікаве віджимання. Дивіться. Ми стаємо в положення упор лежачи. Ось так. Далі ми будемо згинати руки, триматися внизу. Вирівнюємо руки, тримаємося на горі. Робимо так 5 разів, а потім ще в швидкому темпі добиваємо м'язи, робимо швидко. Ви зрозумієте. Готуємося. 5 разів повільно. Стали упор лежачи. Зігнули руки. Тримаємося. Вирівняли. Зігнули руки. Вирівняли. Кому важко, з колін. Зігнули руки. Вирівняли ще 2 рази. Зігнули руки. Вирівняли. Останній раз зігнули руки. Вирівняли. І тепер в швидкому темпі 10 разів віджимаємося. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпочиваємо. Далі у нас буде планочка. 30 секунд на ліктях і 30 секунд на рівних руках. Готуємося. Стали. Час пішов. 30 секунд. Стоїмо рівно, голова дивиться вперед. Руки паралельно одна одній. Залишилось 3, 2, 1. Стали на рівні руки, продовжуємо стояти. 30 секунд. 15 пройшло.
5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Відпочиваємо. Поки відпочиваємо, зробимо ще вправу для попереку. Вона дуже проста, але дуже корисна для людей, які постійно сидять впродовж дня. Почергово кладемо ноги в одну, в іншу сторони. Поїхали 5 разів в одну, 5 в іншу. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. І тепер робимо такі самі віджимання з утриманням внизу, але руки ширше ширини плечей. Лікті в сторони, чи в діагональ, чи в сторони. Зараз покажу. Ставимо руки широко і опускаємось ось так. Бачите, у мене лікоть дивиться в діагональ. Ось туди. Ось так і має бути. Чи можна лікті строго в сторони. Це теж буде правильно. 5 з утриманням внизу і 10 потім додатково швидко віджимаємося. Готуємося. Опустилися, тримаємо. Піднялися. 1, 2, 3, 4, останній. 5. І 15 разів віджимаємось. Ой, 10. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. На цьому наше заняття закінчується. Дякую, що були зі мною. Ви молодці.